Щоб просто
Вітаю, друзі! Ви на каналі Wild Fishing, мене звати Владислав. І сьогодні ми з вами відкриваємо сезон фідерної риболовлі. Приїхав я в Гельсінкі, в столицю, на затоку, очікувавши, що тут нема льоду, бо весь тиждень була плюсова температура. Але, друзі, що я бачу? Я бачу лід. Тільки в одному місці під мостом є відкрита вода. Зараз покажу. Мінусова температура, в принципі, що я очікував. Можна піти вон туди, на той бік, і там спробувати половити. Тут все, всюди лід. Є трошки прогалини. Піду на той бік, напевно. Може, там вдасться закинути щось. Або під мостом. Наскільки я знаю, що під мостом не можна ловити, напевно. Окей. Спробуємо туди сходити. Ну що, є якесь місто. Місце невеличке. Тут якийсь кабель. Ух ти, бляха. Це ж не під мостом виходить, це біля моста, правильно? Окей, друзі, спробуємо половити тут. Тут сонечко прекрасно. Буду кидати кудись вон туди. В принципі, місце є. Погода прекрасна, -2 на вулиці. Зараз буду розкладатися і будемо починати кормити, ловити і так далі. Приємного перегляду.
Так, друзі, з приводу прикормочки. Сьогодні у нас з вами фірма Trapper Cold Water по холодній воді. Зверніть увагу, що вона мусить бути чорного кольору. Зима, холодна вода, тільки чорний колір. Додам туди ще анісу такого ось насиплю. З наживки у нас сьогодні хробак, пінка помаранчева, пінка біла і мотиль. Треба мотиля швидко сховати, бо щось він підмерзає. Потім фідер вже готовий. Монтаж у нас з вами патерностер, або, як кажуть ще, Гарднера, вузол Гарднера, бо там монтаж у мене на кормушці петля в петлю. Ось так от. Зараз кормимось і починаємо ловити. Так, друзі, перша порада — це була прикормка чорного кольору. Друга порада — це замішуйте прикормку вдома. Вода просто, просто крижана. У мене чуть руки тільки що не відпали, поки замішував це все діло. У мене сьогодні не вийшло, бо я вставав дуже рано і не хотів шуміти вдома. Тож робіть, коротше, це все вдома, заздалегідь. Так, робимо перший закид з вами. Почепив я для початку, зараз покажу, два опариша, дві білих і одну червону пінку. Гачок, звичайно, мусить бути маленький. Поїхали. Так, і у нас зразу вже стоїть кліпса. Прекрасно. Зараз ми побачимо, що там по глибині. А глибина нормальна. Це нам підходить. Можемо ставити зразу. Окей. Друзі, три невеличких поради, як зловити рибу зимою в мінус 2 градуси. Обов'язково тепло вдягайтеся. Це не порада, це просто так. Потім беріть з собою темну прикормку. Бажано з якимось ароматизатором, часник або аніс, або ваніль, не знаю, щось такого плану. Потім беріть маленькі гачки і насадка опариш, пінка або мотиль. Черв'як навряд чи буде працювати. Дивлячись, що ви хочете ловити. Ось так от.
І ви 100% щось спіймаєте. Але шукайте там, де нема льоду. Я, наприклад, знайшов невеличке місце. Якщо щось спіймаю, покажу вам. Ще одна порада, якщо у вас мерзнуть ноги на риболовлі, купуєте такі патчі, є різні фірми. Це устілка така. Є повноцінна здорова, а є просто під пальці. В мене під пальці, бо мерзнуть тільки пальці. Зараз її розкриваю, ти ставиш її у чобота, і воно тебе гріє до 8 годин. Іменно оця. Так що користуйтеся, класна тема. Завжди треба кормити одну точку. Старайтеся кидати в одне місце, і буде вам щастя. Дивіться, друзі, не встиг зняти покльовку, але перша рибинка ось така ось. Щоб ви розуміли, покльовки взагалі не було видно. Просто витягнув перезакинути, а воно тут висить. Ну, порядок. Працює помаранчева пінка. Так, треба якось випустити так її, щоб льод не розбило голову. Хай пливе. Ну що, перша рибина є. Продовжуємо далі. Просидів я вже десь хвилин 40, і через хвилин 40 відбулася ця покльовка. Рибка потихеньку заходить чи підходить. Побачимо, що буде далі. Тільки що теж щось дьорнуло трохи. І, друзі, ще одна порада. Обов'язково мусить бути у вас дуже-дуже чутливий квівертип, дуже чутлива вершинка. Бо якщо ви прийдете з палкою, ви нічого не побачите, в принципі. Я навіть, в мене дуже-дуже чутливий, там 1 мм, він щось таке в діаметрі, чи скільки там, 0,01, не пам'ятаю, як правильно. Коротше, самий тонкий, який може бути, самий чутливий. І я навіть не побачив через нього клювання. Ось так от. Детальніше вам покажу монтаж. Дивіться, звичайна волосінь, ниточка. Потім у нас йде кормушка, петля в петлю. Потім такий повідець, відводик звідси. Тут петля в петлю, жилка. 0,18 там у мене стоїть, напевно. І все, і в кінці гачок. Все дуже легко і просто. І, до речі, сьогодні якось везе, що не дуже замерзає кільце на фідері. Прям топчик. Та ти що? Як тебе витягнути? Вообще, покльовки просто мінімальні, друзі.
Опа! Перша пліточка на базі. Прекрасно. Має результат. Чікс. Яка вона жирна, малюсенька, але жирна. Клас, продовжуємо. Тож покажу, як я випускаю, бо зараз всі скажуть, що забираєш собі, ніфіга. У нас спортивна рибалка. Плотва — це добре. Щось є. Сука, прям в кригу. Що це таке за двіж сьогодні? О, там була риба, але вона відірвалася. Коротше, борода повна. Тільки що рибина просто затягнула під лід всю оснастку. Я вирвав їй губу. Та гачок розігнутий повністю. Було багато вже покльовок, друзі, але рибка щось не підсікається. Підриваю, підтягую і все, і нема нічого. Було вже діло, що тільки що поміняв жилку, тому що розігнувся гачок один. Коли підтягую, ось тут він чіпляється за кригу отут. І виходить, що треба виривати його. Ну, поки що сижу, сонечко ще світить, трошки вже становиться прохолодно.
Перепробував уже всі насадки. Мотиль у мене підздох. Пінка біла працює, але слабо. Є покльовки на неї. Саме краще себе показує сьогодні помаранчева пінка. Є покльовки, але поки що я перейшов на хробака. Побачимо, як буде. Спробую на хробака. Кажуть, що не клює взимку на хробака. Перевіримо це. Рибка захотіла побути у мене в руках. Давай сюди. О, єс. Ух ти, навіть веде кудись. Бабах. Плюс рибинка. Невеличка, але теж приємно. Три рибини вже добре. І, до речі, клюнула на дві білі пінки і одну червону. Продовжимо. Можете поставити вподобаєчку цій рибині. Часто, друзі, фідерісти всі сидять взимку вдома. Але я не з таких. Тож, друзі, вибирайтеся. Чому мені знаходите невеличку ділянку води, просто кидаєте туди та балдієте собі, насолоджуєтесь природою, тишею, красою. Сонечко світить тепло, прекрасно. Чому б ні? Так, звісно, кльов не такий активний, як влітку, але зимою теж добре. Ще вам хочу, друзі, нагадати, що у мене на сторінці проходить розіграш. Якщо хочете виграти потужну ось таку ось катушечку, я кудись її сюди вставлю, вам треба всього-навсього підписатись на канал, поставити коментар, підписатись на соцмережі на мої, і ви будете автоматично приймати участь у розіграші класної катушки. Також ви можете стати спонсором мого каналу, дивитися ексклюзивні відео першими, долучайтесь до бонусів, спеціальних емоджі і так далі. Буду вдячний за підтримку каналу. Можете не підтримувати, просто поставте вподобайку. Дякую, друзі.
Ну що, друзі, буду вже завершувати. Похолодало капець конкретно. Сонце зайшло і холодно стало. Продуктивна, не так як хотілося, але продуктивна риболовля. Спіймали ми з вами три рибинки. Багато рибинок пішло у нас під лід, і вони обірвалися. Я не засмучуюсь, я кайфанув, гарно провів час. Надіюсь, вам теж сподобалось. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, пишіть будь-який коментар, щоб YouTube продвигав моє відео, воно стало популярним і всім було класно. Також нагадую про спонсорство і розіграш. Не забувайте і до зустрічі, всього найкращого. Бувайте!